Привіт, малята! Я дуже рада вас знову бачити. Подивіться, дітки, дякуючи вам, на моєму городі вже нічого немає. Ми все зібрали. А тепер його треба все поскладати та подивитись, чи вистачить мені всього на зиму, чого в мене багато, а чого в мене мало. Допоможете? Дякую. Скільки капусти? Вірно, одна. Понесли. А моркви скільки? Так, багато. Дітки, а чого більше? Капусти чи моркви? Звичайно, моркви. А чого менше? Звичайно, капусти. Капуста в нас одна. Дітки, а скільки картоплі? Так, вірно, одна. А буряків? Молодці, багато. Скажіть, будь ласка, а чого більше, буряків чи картоплі? Звичайно, буряків більше. А картоплі скільки? Так, одна. Скільки гарбузів, дітки? Вірно, один. А цибулі? Молодці, багато. Дітки, чого більше у нас? Так, цибулі, а менше гарбузів. Добре. Дітки, дивіться, як дружно ми всі овочі занесли. Скажіть, будь ласка, де знаходиться капуста? Вірно, вгорі. А морква? Внизу. Молодці. А чого більше? Так, моркви більше. А менше чого? Вірно, капусти. Де знаходяться бурячки? Вірно, вгорі. А картопля? Молодці, внизу. А чого у нас багато? Звичайно, буряків. А картоплі скільки? Одна. Дітки, запам'ятайте, що овочів може бути багато, а може бути один овоч. Що ми їх можемо розташовувати на полицях вгорі та внизу. Я вам дуже вдячний за те, що ви мені допомогли. А зараз нам час прощатись. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.